Традиційно у цій порі інформаційний випуск новин на часі. Отож, про головні події середи двадцять дев'ятого грудня дізнавайтеся разом із журналістом Аверсу. У студії працює Вікторія Олещенко. Мої вітання. До новоріччя залишається півтори доби. Відтак у Луцьку практично завершили роботи із оздоблення міста до свята. Цього року, окрім театрального майдану, де традиційно відбуваються усі різдвяно-новорічні заходи, по-особливому вирішили прибрати частину центрального проспекту Волі. Там монтують нову ілюмінацію. За процесом стежить моя колега Анна Романчук. І згодом вона буде готова вийти на зв'язок зі студією. Тож почекаємо, тим часом випуск продовжуємо. На митний пост Ягодин слідчі Державного бюро розслідувань навідалися із обшуками. У Фейсбуці писали, що відпрацювання проводилося у рамках кримінального провадження щодо зловживання владою або службовим становищем за ознаками вчинення злочину, передбаченого статтею триста шістдесят четвертою Кримінального кодексу України. Мовляв, що від сьогодні керівник митниці Артем Гусь на лікарняному. Речниця Волинської митниці повідомила, що обшуки санкціоновані ухвалою Личаківського суду у Львові і стосувалися не митників, а суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності, яких підозрюють у злочині. Слідчі дії тривали півтори години, тож на стільки часу окремих працівників митниці відсторонили від комп'ютерів та вилучали документи.
Волинська митниця лише застерігає, що це можна би було зробити трошки інтелігентніше, отримавши доступ тимчасовий до баз даних митниці і, ну, таким от наскоком доставати документи. Але е, правоохоронці діяли в законному полі, а Волинська митниця сприяла їм у їхній роботі. І тому, в принципі, це все було не настільки, як би то сказати, не настільки виставково, як про це пишуть у соціальних мережах. Тобто ніхто нікого не клав, нічого там не було зруйновано, нікому ніяких підозр, чи, можливо, там викликів у якості свідків, чи там якихось затримань щодо митників і взагалі щодо людей не було.
Одначе у Державному бюро розслідувань наголосили, обшуки пов'язані із можливим зловживанням службовим становищем посадових осіб із митниці, які у змові з групою осіб із Львівщини завозили контрабандний товар із Китаю і за сприяння отримували за це хабарі.
За оперативною інформацією, мешканці Львова, будучи в злочинній змові зі службовими особами Волинської митниці, впродовж листопада та грудня цього року везли через пункт пропуску Ягодин великі партії контрабандних товарів з Китаю. Посадові особи отримали за це неправомірну вигоду, а державному бюджету було завдано тяжких наслідків у вигляді повної несплати обов'язкових митних платежів та зборів. Під час обшуків були вилучені мобільні телефони, бодікамери, жорсткі диски, ноутбук та документацію. Попередня правова кваліфікація кримінального правопорушення – це частина друга статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України «Зловживання службовим становищем».
Намагався перевести через кордон авіаційний двигун. У водія спеціалізованого фургону, який перетинав митний пост Ягодин, було задекларовано як багаж двигун до човна вартістю у тисячу п'ятсот євро. Мовляв, його чоловік віз для власних потреб. Утім, у вантажному відсіку авто поруч із комерційним товаром, на який були усі документи, митники виявили авіаційний двигун. Його вартість майже п'ять тисяч євро. Тож двигун тимчасово вилучили за недекларування достовірних відомостей. Водієві загрожує конфіскація двигуна і штраф у повному обсязі його вартості. На сьогодні то майже сто п'ятдесят тисяч гривень. У квартирі на сьомому поверсі у гуртожитку на проспекті Відродження у Луцьку загорівся матрац. На місце загоряння оперативно прибули пожежники. Мешканці квартири на момент приїзду рятувальників уже залишили приміщення, тож евакуація не знадобилася. На місце прибули і медики. На щастя, обійшлося без жертв.
Одразу на місці пожежі були зосереджені сили першої державної пожежно-рятувальної частини, два автомобіля та автодрабина із двадцять п'ятої державної пожежно-рятувальної частини міста Луцька. Також виїхав оперативно-координаційний центр. Ми провели оперативну розвідку, піднялись до місця пожежі, подали на гасіння пожежі спеціальний водяний ствол. Ліквідація пожежі зафіксована о тринадцятій нуль п'ять. Причина пожежі на даний час вважається найімовірніше. Пожежа виникла через коротке замикання подовжувача, який знаходився в цій кімнаті. Ну, а це могло трапитись через перевантаження.
Суцільні вибоїни, намерзлі брили льоду і ями. Такою є дорога, яка пролягає через місто Горохів. У міській раді кажуть, ще на початку осені аби як замостили дороги, але це не вирішило, а лише відтермінувало проблему до настання дощів та морозів. Аби відремонтувати цих чотири кілометри, треба немало, небагато сто одинадцять мільйонів гривень. Більше того, був оголошений тендер, з'явився і переможець, однак його забракували. Нині ремонт цієї дороги відтермінували на час, поки тривають судові баталії.
Це відео зняв один із водіїв, які змушені щодня долати справжній квест цією частиною автошляху, який пролягає через місто Горохів. Як повідомили у Горохівській міськраді, скарги на стан цієї дороги надходять від людей регулярно. Цього року, аби тут можна було хоч якось проїхати, старими шматками асфальту замостили найбільші вибоїни. Однак, коли пішли дощі, весь так званий тимчасовий ремонт зійшов на нівець. Мерії кажуть, ця ділянка – державна дорога територіального значення і знаходиться на балансі у службі автомобільних доріг у Волинській області.
Цього року весною, якщо я не помиляюсь, так, службою, це служба автомобільних доріг у Волинській області, і обслуговує, ну, на балансі неї перебуває, і в їхньому підпорядкуванні.
Угу.
Оголошувала тендер на капітальний ремонт, там більше двох кілометрів. Вже і переможець був на певному етапі, ну, цього тендеру. Але потім судові тяганини і відмінили через суд переможця конкурсу. І так на цьому воно все зупинилося.
У Волинській службі автомобільних доріг зазначили, що самі сумнівались в тому, що переможець тендеру ДЗОВ «Шляховик Т» виконає ці роботи. Запевняють, спочатку відхиляли ці пропозиції, аж поки «Шляховик Т» не подав скаргу до антимонопольного комітету, який задовольнив її, тож угоду врешті підписали. Але згодом прокуратура через суд її оскаржила. Тому нині дорожня служба чекає, чи буде апеляція з боку переможця тендеру.
І процесуально для сторін є термін, визначений законодавством для оскарження, тобто апеляція може бути.
Угу.
Ми чекаємо, якщо то апеляція на протязі ще, ну, там до двадцять другого числа мала бути апеляція. Проте сам, саме надходження документів по апеляції, воно може, ну, прийти на пізніше.
Так. Ага.
Тому ми чекаємо, ну, до кінця року почекаємо, якщо не буде якого оскарження, значить ми тоді оголосимо це по-новому, оголосимо новий тендер.
Фірма, про яку йдеться, з Теребовлі Тернопільського району, зареєстрована в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Розмір статутного капіталу – один мільйон сто тисяч гривень. Серед засновників Микола Карпець і Олег Вітковський. За договором, який скасував суд, ці роботи мали б завершити тридцять першого грудня дві тисячі двадцять першого року. Мали б, якби розпочали. До слова, в рішенні господарського суду йдеться не лише про визнання недійсною цієї угоди, а й про скасування рішення тендерного комітету щодо відхилення пропозиції іншого учасника «Volyn-Дорбуду». На думку суду, відхилили пропозицію, ціна якої була меншою на п'ять мільйонів безпідставно. Між тим, сума, в яку обійдеться ремонт цього шматка дороги протяжністю чотири кілометри, немало не багато – сто одинадцять мільйонів гривень. Однак, коли ж відремонтують дорогу, залежить від того, чи продовжуються судові спори і як швидко Феміда винесе рішення. Юлія Остапович для новин на часі.
Аби зимова екстремальна риболовля залишила по собі лишень позитивні емоції та улов, а не призвела до трагедії, любителів порибалити на льоду проінструктували рятувальники. У складі рейдової бригади були також медики та водолази.
Одинадцята ранку на замерзлій річці Стир поблизу вулиці Ковальської понад чотири десятки безстрашних рибалок. Традиційно до них завітали рятувальники нагадати про правила безпечного перебування на льоду. Насамперед важливим є те, в якому стані рибалки виходять на лід.
Щоб рибалки виходили на лід з холодною головою, вони завжди люблять ну, вийти, там, випити в алкогольному сп'янінні, але цього робити не потрібно. Виходити тверезими, хоча б знати якісь там елементарні правила поведінки на льодові, хоча б щоб був лід шість сантиметрів, щоб можна було вийти ну, безпечно.
Рятувальники розповіли, на даній ділянці річки нині товщина льоду близько двадцяти сантиметрів. І хоча це відносно безпечні умови для рибної ловлі, потрібно бути проінформованими, як діяти у разі біди та як рибалити, щоб трагедії не сталося.
Також хочемо переглянути, наголосити і нагадати, що потрібно з собою мати для першочергових дій, для порятунку. Можливо, хтось один одному зможе допомогти, також самоврятуватися. Як ми бачимо, позаду мене знаходиться багато рибалок. Перше, що хотів би наголосити, не скупчуватись в місцях, не збиратися великими кучами, не йти в місця, де не знаєш товщину води. Також потрібно бачити, де є на поверхності вода виходить, в ті місця не йти.
Якщо хтось із рибалок пішов під воду, головне не панікувати. Професійні водолази розповідали риболовам, як діяти, коли товариш тоне, а допомоги чекати ні від кого.
Підлазимо до людини, якщо людина потребує допомоги, з цією от доскою і з кінцями. Підходимо акуратно до води, подаємо йому доску, щоб людина вхопилася за неї, та й поволі достаємо її. Все робиться на спокійно і швидко. Людина топиться, вона відчуває страх і кипушиться в воді. Треба так підлізти, щоб вона вхопилася за доску, і тоді її можна достати.
Не варто забувати про підступність річок, навіть вкритих льодом. Рятувальники кажуть, минулого року рибалок, які пішли під кригу, вистачало.
Станом на сьогодні ще в нас не траплялося жодних випадків утопання людей під лід. В тому році, да, було і випадків і дітей, і старших, тому, скажімо так, ми і проводимо ці рейди. Це дійсно небезпечно, так як ми знаходимося от на сьогодні на річці. Так само, як люди провалюються під лід, є підводна течія, і їх Це ще більш небезпечніше, ніж на озерах, там, де стала вода.
Рятувальники також наголошують, у час канікул батькам необхідно бути пильними та не допускати, щоб рибалити на лід виходили діти. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Звичний лікарняний запах Волинської обласної дитячої лікарні розбавили аромати медово-імбирної випічки та глазурі. Вже традиційно напередодні новорічно-різдвяних свят ведуча кулінарної програми «Гурманія» на телеканалі Аверс Тома Федоренко збирає діток, які нині перебувають на лікуванні, аби, так би мовити, розфарбувати сірі лікарняні будні кольоровою глазур'ю та теплими розмовами. Як зі звичайного пряника дитячі руки створювали солодкі шедеври, бачили наші журналісти.
Восьмирічна пацієнтка офтальмологічного відділення Ангеліна каже, нудьгує тут з приходом тихої години, але зараз сумувати ніколи, потрібно зробити найгарніше печиво, тож розповідає, як планує його прикрасити.
Я зараз зелений отут ще буду якісь кольори брати і будуть ніби прикраси. Або посипка буде як прикраси.
Разом з Ангеліною стараються на совість і виводять візерунки на печиві, яке принесла їм телеведуча Тома Федоренко, не лише діти, а й медсестри з відділення.
Що ці майстер-класи дуже важливі, особливо перед такими святковими днями. Діти м, задоволені, дуже в настрої, вони чекають цих майстер-класів. Дітки, які лягають в певний час кожного року в цю пору, вони їх чекають.
Батьки малюків розповідають, що подібні майстер-класи необхідні для діток, які перебувають на лікуванні, особливо в новорічно-різдвяний період, коли, незважаючи на обставини, хочеться відчути святкову атмосферу. Тож такий захід на часі.
Він розрядив обстановку, звеселив якось дітей, додав новорічного настрою. Їм ще більше захотілося виздоровіти і поїхати додому до близьких, щоб свята провести в родині.
Своєю чергою ініціаторка майстер-класів Тома Федоренко розповіла, що вже не вперше проводить подібні заходи. І для неї справжня нагорода за це – бачити радісні очі дітей.
Дуже хочеться вносити в лікарняні будні таку часточку тепла, добра, смакоти, от, щоб дітки теж могли, ну, хоч трішки так розслабитися і насолодитися цим дійством.
Кожен із учасників майстер-класу придумав самостійно не лише дизайн свого печива, а й те, як ним краще розпорядитись. Одні посмакують ним самі, інші приготували це печиво для рідних і вручать ці солодкі сюрпризи вже коли повернуться з лікарняних палат додому.
Уджо додому.
Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
У Затурцівській спеціалізованій школі мешкають діти з особливими потребами. Нині тут сто сорок три вихованці, одинадцять із них сироти. Днями тут відбулося свято, на якому побувала моя колега Анна Романчук.
Вірі Ковальчук чотирнадцять років, дівчинка-сирота. Пригадує, як шестирічною потрапила сюди, а нині має хороших подруг.
Жити мені тут нормально, я вже сюди взагалі привикла. Це мені як хата.
А от Богдану Вавренчук направила в заклад спеціальна комісія, адже дівчинці важко давалась навчальна програма, а тут, каже, все подобається.
Уроки вчимо, потім після уроків беруть сюди на Л Ф К, там зарядку робимо, потім тут та, граємося, <clears throat> всі танцюємо, танці вчать нас читати, то все вчуть, танцюємо, пісні вчимо.
Олена на камеру говорить неохоче, соромиться. Дівчинці тринадцять, потрапила сюди разом з сестрою.
Поступила я з сестрою сюди. Пішла в підготовчий клас. Потім подружилася з Богданою, а потім з Вірою. Ми гралися, подружилися собі. Граємось, бігаємо, танцюємо, співаємо.
А от Надія залюбки розповіла про свої будні у школі.
Мені в школі дуже подобається тут. Я люблю складати пазли, футбол найбільше грати. Вмію малювати. Ми е, вміємо гратися, дивитися телевізор разом. Ми любимо посміятися, вміємо секрети порозказувати один одного. Ми е, насолоджуємося часом разом.
Напередодні новорічних свят сюди приїхали гості, аби подарувати цим діткам казку та солодкі подарунки. Та й самі не поїхали з порожніми руками. Дітки зробили власноруч новорічні композиції. Народний депутат України В'ячеслав Рубльов – частий гість спеціалізованої школи у Затурцях. Адже завдяки його сприянню тут зробили чимало. Зокрема, перекрили дах, відремонтували санвузли і навіть придбали шкільний автобус.
Дивлячись в їхні очі, хочеться їх підтримати, тому що дійсно для них це свято. І, знаєте, треба, щоб вони вірили, що в них є майбутнє, вірили в ту казку, яку ми для них можемо зробити. І саме головне, щоб в цих дітях завжди була жива надія, що їх підтримують, їх цінують, і їх люблять, їхнє навчання, їхню працю. Тому перед Новим роком, я вважаю, якраз в таких спеціалізованих закладах це наша місія – нести дітям добро.
Спеціалізована школа у Затурцях під опікою обласної ради. Тож, аби зробити дітям свято, приїхав сюди і голова Волиньради Григорій Недопад.
Особливі дітки, ми чудово розуміємо, що вони навчаються в спеціалізованій школі, можливо, не завжди вистачає їм уваги. Тому ми якраз всі ті, ми свою увагу якраз спрямовуємо на те, щоб все-таки їм більше, більш-менш сподоб... ну, не те, що подобалося, приємно було тут перебувати.
Опісля святкування дівчата розповіли, про що мріють.
Я мрію, щоб ніколи не було на світі війни і щоб коронавірус відступив. Це страшна просто хвороба.
А мрії маєш свої? Мрії?
Маю.
Можеш поділитися?
Мрія в мене знайти сім'ю.
Анна Романчук з Володимир-Волинського району для новин на часі.
Ну і просто зараз я пропоную перенестися на центральну вулицю нашого міста, вулицю Луцька, проспект Волі. Там зараз перебуває моя колега Анна Романчук, бо вона відстежує, на якій стадії монтаж нової ілюмінації у нашому місті. Аню, вітаю тебе.
Доброго вечора, Вікторія. Я зараз знаходжуся на проспекті Волі в центрі міста. Тут е, наразі тривають останні приготування, аби засвітити новорічну ілюмінацію. Це дуже цікаві, казкові, я би сказала, е, новорічні кульки. І коли вони засвічені, е, такий створюється казковий настрій і відчуття свята. Е, нині її тестують, вмикають, вимикають, але мають засвітити. Ще поки ми, я не бачу, не можу вам показати, але сподіваюся, що вже незабаром усі лучани можуть вийти на вулиці міста і прогулятися під казковою новорічною ілюмінацією. Але поруч зі мною є лучанин Володимир Павлік, який вже бачив, як засвічували ілюмінацію. Доброго вечора, пане Володимире.
Добрий вечір, добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, така ілюмінація новорічна, вона створює відчуття свята?
Ну, я тут ходжу часто в центрі, і коли темніше, то і машини їздять, не бачать навіть людей, як переходять дорогу. А зараз буде видніше. Небо взагалі без зірочок. А ці шарики, вони зроблять, кульки ці зроблять, як зірочки на небі, будуть світити яскравіше. І хочеш не хочеш, настрій трошки піднімається. Яка б там не була сумна в тебе ситуація, а ти йдеш трошки веселіше якось. Так само, як сонце. Як сонця немає, все похмуро, все. Як сонце з'явиться, зразу настрій інший. Хочеш не хочеш, це якби фізіологічно воно там створюється така, така атмосфера.
Дякую.
А, до речі, в Швеції, ви знаєте, як розмальовують будинки? Там сонце, сонце дуже мало, всі дуже яскраві, сонце розмальовані в яскраві кольори.
Так, це яскраво.
Ну, так само, можливо, хоча б в центрі, щоб світилося трошки.
Дякую. Дякую. Тож сподіваюся, що настрій у волинян, лучан покращає, споглядаючи на таку новорічну ілюмінацію. Вікторія, наразі це вся інформація.
Аню, я би тебе ще дуже просила, якби ти точніше окреслила, де ти перебуваєш, щоб ми зрозуміли. Ми, звичайно, втішені, що ви побачили, у який спосіб засвічуються ті кульки, але якби ти просто зорієнтувала, де це, у якому місці, щоб ми знали, от навіть після ефіру, як вийти і доїхати, і що можна побачити.
Е, Недалеко від університету Лесі Українки е, знаходиться ця локація по е, праву руку і по ліву руку, тобто вздовж проспекту Волі. Е, Ви можете е, біля фонтанів в центральній частині міста. Я сподіваюся, окреслила, що ви зрозуміли, де це, прийти сюди і подивитися на новорічну ілюмінацію.
Спасибі, спасибі тобі за інформацію, ну і за такий хороший передноворічний святковий настрій створила для нас усіх, і тут у нас у студії у тім числі Анна Романчук із проспекту Волі розповідала, у який спосіб там на фінальній стадії вже завершується робота із облаштування нової ілюмінації. Тож запрошуємо усіх. Ну а тим часом із підсумковим випуском новин побачимося вже о двадцять першій тридцять, бо журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Традиційно до співпраці ми запрошуємо і вас. Номер телефону редакції нуль п'ятдесят триста сімдесят вісім сімдесят два нуль шість. У студії працювала Вікторія Олещенко. Лишень змістовних і хороших вам новин. Нехай щастить.
Новорічно-різдвяні свята – це час, коли особливо хочеться змін та приємних сюрпризів.
За прогнозом синоптиків, у четвер, тридцятого грудня, в Україні буде суха погода, подекуди навіть визирне сонце. На заході хмарно, температура повітря вночі від одинадцяти градусів морозу до одного тепла, удень від чотирьох морозу до трьох тепла. У східних областях мінлива хмарність, температура повітря нічної пори від шістнадцяти до дев'яти морозних градусів, удень від мінус п'яти до плюс одного. На півночі хмарно і трохи сонця, температура повітря вночі дев'ять-шість морозу, удень від мінус п'яти до мінус одного. У південних областях хмарна погода, температура повітря вночі від дев'яти градусів морозу до чотирьох тепла, удень від двох морозу до дев'яти тепла. І у центральному регіоні буде хмарна погода, температура повітря вночі від чотирнадцяти градусів морозу до десяти, удень від чотирьох морозу до нуля.